Е, Пане Андрію, ви ветеран, е, який, як я знаю, е, допомагає іншим ветеранам. Ви пройшли с- якийсь певний шлях, і що було далі?
Ну так, я зараз в статусі ветерана після поранення, бо мене виключили з обліку через тяжке поранення. Відповідно, я помагаю, допомагаю не ветеранам, я допомагаю всім своїм. <laughs> Я так це називаю, тому що це не те, щоб допомога, я просто певним чином вказую, що робити, куди йти, і, можливо, когось навіть мотивую для того, щоб життя після поранення не закінчилось, а тривало далі.
Ага.
Ну, це так і є. От у мене задача не просто допомога. Я хочу, щоб це було системно на державному рівні. Я хочу, щоб ветерани це звучало гордо. Я хочу, щоб врешті-решт і служити було честю для тих, хто зараз буде мобілізований. Тому це так, ну, набагато ширше, ніж просто допомога, я вважаю.
Е, Ви сказали, життя після поранення продовжується. Розкажіть про своє поранення, будь ласка.
Ну, скажімо так, по-перше, давайте зафіксуємо, що ніхто не обирає бути пораненим, це завжди неочікувано. Тому е, так сталося, що в двадцять другому році, після того, як я пішов е, добровільно з хлопцями воювати в Де Ше Ве, зразу після учебки на мене закинули на нуль до мого взводу, відповідно. І потім через певний час нас перекинули на Мар'їнку Донецької області. Власне, там сьомого вересня я отримав тяжке поранення. Ну, там як сталося? Я в один день вижив двічі, тому для мене ця іс-, цей день, ця історія і взагалі цей період, епізод, він для мене такий поворотний. Бо я тепер, в принципі, живу, і те, що я роблю, і те, що говорю, воно йде через призму цього, що я двічі вижив там, де мої побратими загинули. Тому що зранку нам, по мені відпрацював снайпер, і він попав, не попав, а потім застрелив мого побратима, і в цей же день ввечері була міна в окоп, і мій побратим загинув.
Це рука у вас. Е, в- Це був, були уламки, так?
Ну да, це мінно-вибухова травма. Тобто я взагалі, коли після, е, спочатку там, я, ну, коли цей процес відбувався після вибуху, я думав, що мені руку відірвало, бо я бачив свою кістку. І, відповідно, мій побратим, це все, він помер в мене на руках. У мене було п'ять операцій, е, ну, якось так. Тому це я задоволений те, що це відносно інших, скажімо, травм і поранень, це абсолютно такий лайтовий варіант. І слава Богу, що рука залишилась. Я цьому вдячний всім лікарям, які трапились на моєму шляху евакуації, лікування, реабілітації. Я жодного разу не давав хабара, і до мене ставились здебільшого дуже поважливо і спасли мене. Ну що, що можна говорити? Тому я всім лікарям на своєму шляху вдячний. Більш того, навіть з двома лікарями я постійно підтримую зв'язок, от якраз через те, що один зробив красивий шов, А другий вже, скажімо, зібрав мої кістки докупи що і скріпив титановою пластиною.
Чи, чи можу спитати, як зараз ваша рука, в якому стані?
Та відносно в чудовому стані. Ну, якщо там піднімати, то от це все, що я зараз, ну, можу і, в принципі, міг.
Угу.
Зато в мене там, наприклад, вже є локтьова там активність, я можу там до носа достати, до вуха. Тобто, ну, так, ні, цього не було.
Цього не було?
То це вже зараз такий в мене прогрес, я вже можу такі речі робити. Тому, да, але, на жаль, ну, поки що немає там якихось перспектив.
Е, Перспектив для чого?
Ну, щоб рука повністю відновилась.
Повністю?
Да, це, рука повністю не відновиться, тому якби мені з цим жити. Ну, це, це я ж кажу, я на це дивлюся як на такий невеличкий аспект в моєму житті, бо я вже з цим навчився жити. І я ж кажу, що я дивлюсь на призму того, що мені вдалося двічі вижити в той момент. Тому я вдячний, що так.
Окрім е, лікарів і медичної допомоги, е, оцей прогрес завдяки спорту?
В тому числі, однозначно, я вважаю, що спорт, по-перше, він мене повернув психологічно. Бо в мене десь була, по-моєму, третя операція, і я був в медроті і випадково потрапив на ігри нескорених на відбір у Львові. І я тоді просто був шокований, наскільки мене відірвало з військової реальності, от цю спортивну, де ветерани між собою змагаються, але це не про змагання, це про силу духу, це про братерство, коли тобі всі допомагають, підказують, щиро підказують, так як це напередку. Ніхто не кривить перед тобою душею здебільшого, бо всі ми люди. І там, наприклад, були побратими, які з ампутаціями, і вони йшли, повертались воювати. На жаль, де, дехто з них загинув, але все одно це, це сильні люди, це неймовірно, це про те, що сила духу сильніша за тіло. От про це мова. Тому, звичайно, мене це в першу чергу психологічно витягнуло. А вже потім, коли я там звільнився з лав З С У, мене, я відчував, що мені потрібна і психологічна допомога. Тому я звернувся до психолога, ми розібрались з цим, і я і зараз займаюся психологом, тому що я розумію, що наслідки після поранення, те, що було на війні, воно зі мною на все життя. Більш того, скажімо, виклики соціальні, які зараз в нашому українському суспільстві є, вони ще більше нас тригерять тих, хто був на війні. Там, наприклад, та ж сама мобілізація. Ну, come on. Так, такі речі, вони недопустимі, а я розумію, що мене це дуже сильно б'є, а я поруч з дитиною. Ну, тому я займаюся психологом і досі.
Дякую за відповідь. Е, Ще мушу спитати, ми сьогодні на В Д Н Г. Е, З якої нагоди ви тут сьогодні? Урбан Парк.
е, спорт.
Сьогодні ми бу-, сьогодні буде забіг, зимовий забіг, який проводять активні парки. І наш біговий ветеранський клуб «Міцні трьохсоті». Ми сьогодні будемо бігти. Я разом з тренером, е, своїм побратимом, який також ветеран. І от ми хочемо показати на власному прикладі, що ветеранські клуби мають існувати, більш того, вони ефективні. Е, і, власне, своїм досвідом мотивувати вступати в такі клуби, в тому числі в наш біговий.
Шість років я бігаю, да, там деяких успіхів я досяг, Андрій про це дізнався. От, ну, на цій темі бігу ми з ними і зійшлися. Зараз Андрій е, готується бігти лондонський марафон. Це один з найпрестижніших марафонів світу. А, так званий мейджор, да, серія мейджорів є. І от Андрій його буде бігти в квітні. А, я його до цього марафону готую. Я як ветеран, він ветеран. Е, от, він, ну, ми з ним домовились, що я його готуватиму до цього марафону. У мене є деякий досвід, да, я треную людей, де мої люди вже деяких успіхів досягають. Ну, от і Андрій сьогодні от теж досяг першого успіху.
А ви сьогодні е, разом е, бігли це вперше, чи ви так?
Ми інколи просто на спільні пробіжки ми виходимо, ми живемо в одному районі, неподалік одне від одного. Я спеціально от нещодавно приїхав в Київ і поселився там поруч, теж в тому районі. Ну, він мені теж подобається. От, і ми виходимо на спільні пробіжки, я йому там якісь лайфхаки по бігу розповідаю, там щось там пояснюю. А як змагання в плані, це наш перший вихід от спільний і нашого бігового клубу, який ми от створили.
І як все пройшло, розкажіть?
Супер, Андрюха взагалі молодець. Ну, дуже старався, йому було важко, тяжко, тому що десятка – це така дистанція, от, тобто там треба терпіти майже з самого початку. Ну, він молодець, впорався, пишаюсь.
Пане Андрію, ну як ви після десяти кілометрів? Це ви вперше десять так подолали, чи вже у вас був такий досвід?
Та ні, я досвідчений насправді бігун <clears throat> і в статусі ветерана в тому числі, але от з таким результатом вперше. І це я пов'язую в першу чергу з тим, що ми вже створили біговий клуб, і от якраз мій побратим, і він же тренер, і він же очолює наш ветеранський біговий клуб «Міцні трьохсоті». От він доклав зусиль, що в короткий термін в мене є такий результат. Але наша мета і ціль набагато глобальніша, бо в квітні місяці, в кінці квітня я буду бігти лондонський марафон.
І нас двоє ветеранів з України, хто буде представляти Україну. Ігри нескорених нам подарували цю можливість, і тому ми будемо готуватися вже більш щільно саме до забігу на лондонському марафоні. Тому у нас це такий проміжковий був етап, але я задоволений собою, ми, я класно пробіг, це вперше <laughs> в мене такий результат, тому я задоволений, Саня теж, тому все класно.
Це клас, е, такий настрій у вас гарний. Е, скажіть, які собі ви, яку мету зараз в житті маєте?
Після поранення змінюється все. Ти, от я після поранення пам'ятаю, я думав, що в мене там буквально місяць, швиденько все загоїться і я повернусь воювати. Але ні. По-друге, я зіштовхнувся з тим, що емоційно я не потрібний, ніхто, нікому абсолютно не потрібний, система мене не бачить, багато речей ти дізнаєшся сам, самостійно вирішуєш. Крім того, бюрократія настільки була величезна, що це просто було, здавалось, непробивне щось таке. І тому, відповідно, це була моя мотивація створити організацію, яка буде допомагати тим, хто потрапляє з окопа в госпіталь, потім на етапі лікування і реабілітації, щоб протягом всього цього періоду військові не залишались самотніми. Більш того, щоб вони знали, що робити, куди податися і як чинити, якщо проти них порушують будь-які законодавчі норми. Тому я створив спілку поранених військових міцні трьохсоті. І, власне, це не, от, теж для мене є важливим, бо я завжди в темі, я завжди з хлопцями, я завжди в госпіталях, ветеранський спорт, юридичні якісь нововведення. Ми впливаємо зараз, уже входимо в різні підкомітети і комітети з приводу ветеранських питань. І це важливо. Нам треба після поранення вчитись жити по-новому. В моєму випадку це не настільки, скажімо, відчувається, а от тих, у кого хлопці і дівчата ампутації, я знаю таких безліч, для них це суттєве. Ми себе починаємо сприймати по-новому. Треба змиритись з тим, що ти щось не можеш в цьому житті, але тим не менше не зупинятись. Ти вперед, розвиватись, при цьому бути щасливим, не втратити якусь свою мотивацію, не втратити при цьому здоровий глузд. Це важко, тому що після війни всі ми, вибачте, але особи з інвалідністю, як психологічно, так і фізично. І коли ми говоримо про реабілітацію, це не щось тиждень, два, місяць, два. Ні. Реабілітація після поранення, на жаль, в більшості випадків це на все життя. На все життя. І тому я маю постійно займатися спортом, щоб рука була в тонусі. Мої побратими з ампутаціями мають постійно займатися, щоб бути в тонусі. І таким чином ми об'єднуємось, ми намагаємося поставити політику ветеранську на правильні і, найголовніше, ефективні рейки. Тому привертаємо до себе увагу, стукаємося в державні органи, говоримо про те, що свій своєму принцип має працювати постійно, завжди і безповоротньо. Ми говоримо про те, що про ветеранів нічого без ветеранів. Тому от і на місцевому і рівні, і на національному це наша мета.
Ви зараз сказали, е, що реабілітація, е, ну, на все життя. Чи можете ви розказати, з чого ваша реабілітація почалася після поранення?
Коли ми говоримо про реабілітацію, у мене є пара моментів, коли, наприклад, я не отримав те, що мені було повинно, я повинен був отримати відповідно до законодавства, в тому числі виплати після поранення, і я на це закрив очі. Але найгірше для мене в даному випадку, що я отримав лише дві реабілітації відповідно до мого діагнозу. І дві реабілітації – це для розуміння чотири тижні, що, по суті, ну, є там місяць. І цього надзвичайно замало, бо потім я мусив це робити за власний рахунок в умовах, коли мене вивели поза штат, і зарплата моя в місяць була п'ятсот гривень. І весь цей бардак, він наклався настільки, що я розривався між частиною, між реабілітацією, між особистими проблемами зі здоров'ям. І я не міг повноцінно ні заробляти, ні якось ситуацію вирішити. І я, по суті, був ув'язаний от в цій, цій ситуації, бюрократичній, законодавчій, як ми, як ми це не назвали. Тому в даному випадку в мене все почалося з неправильного підходу до о, мого особистого випадку. Він не є кричущий чи не найгірший, але він є. Бо це вже неповноцінна робота. В мене не працює плече, я там зараз не можу підняти, бо в мене там стоїть пластина титанова, там немає дельти м'яза, осколки на все життя. І це все спричинило те, що в мене є певні обмеження фізичні на все життя. Але я маю підтримувати свій фізичний стан для того, щоб не стало гірше. Ну, наприклад, я такі, не знаю, може це інтимні якісь подробиці, але, наприклад, в мене груди обвисли. Тобто раніше я займався спортом, в мене були як в тонусі м'язи. Зараз вони просто впали. Впали, тому що м'яза немає, який мав би їх тримати. Наприклад, щоб був масажист раз на місяць, там десять курсів, тобто десять занять, це півтори тисячі одне заняття в Києві. Ну, то уявляєте, скільки мені?
І це ви власним, власним коштом?
Власним коштом, звичайно. Тому я вважаю, що коли ми говоримо про реабілітацію, в моєму випадку я не отримав те, що мені потрібно було, бо поранення індивідуальне. Відповідно, і лікування, і реабілітація індивідуальне. А в нас система побудована, коли вона не бачить індивідуальності, вона нас всіх заганяє під одну шпальту, все, немає тебе, яке б не було поранення. І я, відповідно, я вважаю, я один з тих, хто постраждав від цієї системи. Тому що я вважаю, що, я так думаю, що мене можна було б швидко вилікувати і відправити назад воювати, що я і хотів, і чого я очікував. Але це затягнулося настільки, що от уже там два роки після мого звільнення з лав З С У я мушу піднімати питання з приводу своєї реабілітації не просто там щомісяця, а щодня. І це ж вже відбиток на все життя, це неправильно. Тому я і намагаюся донести, що якщо ми будуємо систему реабілітації, вона має бути індивідуальна до кожного військового пораненого, розумієте? І тільки так це буде давати якийсь ефект. Якщо мені треба п'ять якихось реабілітаційних курсів, то і вони мають бути ці п'ять, а не так, що сказали два, і я їх отримав, а цього недостатньо.
А власними силами, е, який вж- прогрес є у вас е, е, з вашою рукою?
Прогресу як такого, ну, не сильно відчутно. Ну, скажімо, в мене менше больових якихось Стало таких моментів, коли там рука спонтанно німіє, чи там починається тремор, чи навпаки вона наливається там кров'ю. Але, от, наприклад, під час заняття спортом, то це часто буває там. А тут ситуація в тому, що покращити навряд, не стати гірше, оце моя задача, щоб рука, з рукою не стало гірше.
Окрім спортивних планів, окрім того марафону, до якого ви готуєтеся, що у вас ще в планах зараз є? Якісь ще потрібно десь поборотися за щось, об'єднати ще у вас, мені казав ваш побратим, що у вас прям колектив, і ви не тільки що спорт – це для здоров'я, але й для спілкування між собою. Як ви в цьому напрямку рухаєтеся?
Ну, планів насправді багато, тому що один з моїх таких флагманів зараз є застосунок «Компас ветерана». І от він вже є в Google Play, його можна завантажити, там первинна інформація для діючих військових і поранених. Крім того, він скоро буде залитий в iOS. Ми його будемо робити більш інтерактивним, де буде календар подій для ветеранів і діючих військових, для того, щоб можна було взяти участь і в мистецьких різних заходах, і в спортивних. Крім того, ми туди додамо складову комунікацію один між одним, щоб, наприклад, з різних областей в застосунку можна було знаходити потрібних людей ветеранам. Наприклад, в мене був запит, ветеран звернувся, порадь мені когось, хто є з Хмельницької області, для того, щоб я міг з ним якось поспілкуватись, можливо, якось співпрацювати і тому подібне. Тому це буде такий комунікатор, це є застосунок вже. Далі в нас, як я вже казав, співпраця з Федерацією легкої атлетики України. На, на майбутній рік у нас є достатньо щільний графік різних заходів. Це і трен, трен, навчання тренерів-професіоналів, як поводити себе з ветеранів, і, відповідно, ветеранів навчати тренерству, для того, щоб вони в своїх громадах поверталися і розбудовували ветеранську спільноту, спортивну спільноту. Крім того, в нас вже заплановані декілька спортивних заходів на наступний рік. Планів багато, головне, щоб на все це вистачило сил і щоб далі, наприклад, на законодавчому рівні нам не робили гірше.
Дякую.
Дякую вам.